Працівники Д Б Р у співпраці з Департаментом стратегічних розслідувань Нацполіції нейтралізували злочинну організацію, що протиправно заволоділа п'ятьма гектарами землі, де знаходяться гідротехнічні споруди критичної інфраструктури Київської ГЕС. Д Б Р зазначає, що реалізації оборудок сприяли дії окремих посадовців органів Держгеокадастру, котрі перевищили службові повноваження. У справі майже два десятки фігурантів: відомі інвестори елітного житла, помічники, юристи, землевпорядники, представники держорганів. За відомостями слідства, вони діяли в інтересах декількох забудовників. Правоохоронці оголосили вісім підозр, п'ятеро осіб затримано. У Д Б Р повідомляють, користуючись прогалинами у правовому статусі ділянок, організатори через корупційні зв'язки у держорганах оформлювали наділи як землі сільгосппризначення. Вартість ділянок загальною площею п'ять гектарів складає понад п'ятнадцять мільйонів гривень.